Доброго дня! Сьогодні я вам вирішив показати, скільки бджоли приносять взимку меду. Так, відкрию я вулик і дивлюся, скільки тут меду. Бачите, як вони запечатали? Носять і носять. Сьогодні двадцять шосте лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Ось сюди ставлю. Я дуже радий тільки мати від них меду зимою. Так, беру ще другу рамку, вам показую. От тут теж добре є. Трошки кусають, бо холодно на дворі. Тут теж гарно трохи нанесли на другу рамку. Тут так само. Мені бджоли носять меду цілий рік. Взимку, влі-, влітку. От тут є так само важка. От, як ви бачите. Так, продовжую показувати рамки, скільки вони нанесли меду. Зараз вам покажу. Оцей, що я вам покажу, мід, то вони принесли за два місяці. Вони в мене чемні, роблять роботу свою гарно, як ви бачите. Мені приємно. Бджолкам теж приємно, що я за ними доглядаю. Ось так. Ставте лайк та підписуйтесь на канал.